Добрий день, шановні наші підписники. І я цим відео хочу вам усім подякувати, відповісти відразу в маленькому короткому відео на всі ваші запитання, які ви ставите. Я все читаю, за що вам чергове дякую. Ви там запитуєте, а що робити з НСЗУ. Це там, де чеки ви збираєте за своє лікування. Уже прям пані Гусак, яка є очільницею, керівницею цієї Національної нашої служби здоров'я, вона виписала, що є окрема електронна форма скарги, вона на сайті НСЗУ. І щоб почитати, як ведеться ця робота з цими скаргами, ви можете зайти на сторінку цієї пані Гусак, прямо пишете НСЗУ Гусак, і ви побачите, що вона публікує, що вони вже розбирають всі скарги і отримані отакі заяви з цими чеками. Тобто, ще раз заходимо на сайт НСЗУ і бачимо, що там окрема заява скарга. Якщо комусь буде незрозуміло, я вам там в коментах ще відповім. Тобто, згідно нашого ефіру, вже проведена робота, і НСЗУ зреагувало. Вже навіть смс-ок я не бачу в січні місяці. Питання номер 2, ви там мені задаєте. Якщо ваша громада мешкає в якійсь території, і у вас закривається школа, і там було побудовано укриття, будь ласка, дайте нам знати. Ви мене запитуєте, як ви можете з цим боротися, а ми вам допоможемо, як з цим боротися. Ми це розуміємо. Якщо, наприклад, зараз у нас згідно нового законодавства, і у нас був законопроект 6013, номера закону ще нема. Законопроект номер і номер закону, вони відрізняються. І почали об'єднувати лікарні. До мене там прийшов сигнал, написали люди із Чернівців, із Дніпропетровської області, що у них вже почали закривати дитсадки, почали закривати відділення Укрпочти і почали амбулаторії закривати або об'єднувати, як в Чернівцях. Ви, будь ласка, дайте нам знати, і ми допоможемо. Уже на тому тижні ми допомогли громаді Кам'янського зупинити дерибан такої лікарні. Також я прошу вас показувати, я не все встигаю, дивіться, в мене тільки два ока, не все встигаю бачити, що закуповують військові частини. Зараз військові частини почали отримувати увагу і повагу від БЕП і від ДБР за трьох-двократні ціни під час закупівель тих чи інших дронів там і так далі. І реакція є. А частіше на таких людей звертають увагу саме коли закуповує міськрада або якісь очільники міськради, і вони прикриваються, що вони закуповують для військової частини. А там буде 2-3 ціни.
Ми також допоможемо написати цю заяву, або напишемо за вас, бо громади маленькі, от я розумію, що вам там буде далі важко жити. У нас є спілка, і ми організовані, і у нас є фах, і ми можемо вам допомогти. І тому я прошу вам писати навіть під цим відео коменти і свої запитання. Також ви бачите вказаний e-mail. Я на ці e-mail відповідаю. Ті люди, які написали, знають, що вони отримали відповідь. Ви, будь ласка, також пишіть. І акцентуйте увагу на ваших закупівлях ваших маленьких громад. Ми стараємося охопити там, де мільйон плюс, але іноді маленьким громадам важливо і 100 тисяч, коли маленький бюджет у громаді. І на цьому я прошу вас про поширення, про вникання. Є люди, які хочуть навчитися закупівлям. Давайте ми зберемо цю команду людей. Ви, будь ласка, пишіть, хто би хотів навчатися, нам на e-mail, і ми будемо вас навчати. Долучайтеся, ця країна потрібна вам, ви в ній живете, і в ній ваші діти і ваші батьки. І тому ви маєте її покращувати. А ми разом з вами, бо ми також тут живемо. Дуже дякую, до побачення, будьте здорові, миру нам усім.